У слов'ян був Великдень. Пасха – це пішло від е, юдеїв. Вони, це було у них свято, вони пекли ці калачі, і це було святом е, народження нової худоби. Але коли вони були під гнітом єгиптян, і ви пам'ятаєте, що коли Мойсей хотів їх вивести з Єгипту, там
Угу.
Ну, было дело.
на них насилали оці кари, і в один прекрасний день там була одна з кар, що е, вони хотіли вбити кожного перворожденного, е, будь то людина, будь то худоба, будь-хто.
Йой.
І коли вони принесли в жертву це ягня, євреї, Бог їм сказав, щоб типу вони позначили на своїх дверях кров'ю ягняти е, оці ці хрестики, щоб він їх оминув і євреїв не вбивав.
Ага.
І оце саме Песах, це слово, е, воно в перекладі означає оминути. І тобто в них було це свято, але вони це перейняли, і тобто Песах – це оминання.
А.
А.
Тобто вони оминали ці двері.